Доброго дня, дорогі мої підписники, гості каналу. З вами, як завжди, я, Любов. Сьогодні в нас з вами буде така смачна заготовочка, але це така заготовочка, не можна сказати, що це на зиму, тому що це капусточка в нас буде швидка така капусточка, швидка маринована капуста, медова. Чому швидка? Тому що сьогодні ми її зробимо, залємо її кип'ячим маринадом, а завтра її можна буде їсти. Але вона з'їдається дуже швидко, тому що дуже смачна. Робити її багато не потрібно, тому що це завжди можна зробити свіженько. Я буду робити у таку 3-літрову баночку, скільки поміститься, тому що ми на дві сім'ї, то ми її швиденько з'їмо, поділимося з донею. От. А ви робіть скільки вам потрібно, так, щоб на декілька днів поїсти, потім зробити свіженько. У мене ось така капустинка, 1,5 кілограма. На ці 1,5 кілограма капусточки я беру одну таку морквинку, грамів 80 до 100 грамів. Потрібно мені буде 3 лаврові листочки, декілька горошинок духмяного перцю. І можна покласти солодкого перчику. Я покладу, це такі залишки вже. Можна покласти, але цього не обов'язково робити. Можете перець пропустити. Потрібно буде, я поставила на газ літрову каструльку води. Потрібно, щоб вона закипіла. У воду, в маринад додаємо 2 столові ложки меду. Меду, я наголошую, можна цукор, але саме з медом воно смачніше. 2 столові ложки меду і столова ложка солі додається в цей маринад. Наголошую, мед не шкідливий, користі з нього тут не буде, але він не шкідливий. Він просто свою структуру і своя, ну, користі не буде з нього, тому що воно розщеплення меду буде. Але шкоди не буде. Хто думає, що якщо кидати і прокип'ячувати мед, буде шкода. Шкоди не буде. Але не буде користі. В кого повишена кислотність, може бути трішечки там жога пекти. Але взагалі, навіть якщо просто квашену капусту їсти, і теж там є кислота. Ось і все. Зате смак, оцей неповторний смак меду в цій капусточці, саме робить цю капусточку такою незабутньою, дуже смачною, дуже-дуже-дуже і ніжною. Ось так.
Водичка в нас вже стоїть, все ми приготували. І ось можна нарізати ножем, а можна ось таким ножем. Ми купили його давненько, він був ось такий ще довший, але він був незручний. Тому що якщо сікти ним по столі, б'є об стіл, а толку з нього було мало. Ми по-своєму його зробили і кришимо тепер капусточку зовсім по-своєму. Із капусти всі знають, що знімаємо верхні листочки. І я показувала вам, як різати капусту, якщо цей листочок крайній ось так, не потрібно нам різати ось так поперек, воно розтрибушиться. А ріжемо саме по ньому, щоб капусточка не розтрибушувалася. Капусточку краще брати середню зимову, середньопізню, щоб вона була у вас не рання, тому що рання зробиться як кисіль буде, а пізня вона не промаринується, тому що вона пізня. Ось така капусточка з невеличким качаном, обов'язково, щоб була біла всередині. Це білокачана, вона солодка на смак. І вона, дивіться, вона мокра, вона соковита. Ось саме таку капусточку потрібно брати. Це в нас капуста агресор. Можна нарізати ножем, а я буду нарізати ось так. Ось такими. Саме на цю мариновану капусточку так і потрібно, щоб вона була тонесенька, щоб вона швидко промаринувалась. Отак я поріжу всю капусточку. Капусточку пошаткували. Ось така, дивіться, яка з однієї капусточки, яка гора вийшла. І вона зовсім мокра. Бачите, дивіться, яка соковита. Якщо хто буде квасити капусту, бо там на попередніх відео є, як я квасила класичним методом, як бабусі наші квасили, то саме така капуста, вона дуже-дуже соковита і вона дуже солодко смачна вже зараз. Так, ось так. Я потерла моркву, от, на звичайну терку потерла, але не давила, щоб з неї не вийшов зайвий сік. І нагадую, моркви, коли ви квасите капусту, моркви не додавайте багато, тому що буде вона така, знаєте, солодкувато, ну, не дуже смачна. І ось так порізала перчик такими смужечками, але перчик не обов'язково. Я просто додала чисто для такої естетичної насолоди, щоб вона гарно виглядала. Ось так. І ще в мене є калина, то я на дно в баночку, може, покладу таку гілячку калини для підсилення вітаміна С, щоб ми ж оцет додавати в маринад не будемо. От, а покладемо, і буде дуже приємний аромат від меду, від калини. Це така буде, знаєте, як симфонія ароматів таких і смаків, і ще й корисна.
Так, водичка закипіла. Тепер в цю водичку я додаю на таку кількість капусточки, додаю на 1 літр води. У мене тут літр води. Столова ложка, ось так, майже без гірки. Невеличка, невеличка гірка. Солі додаю. Розмішую, щоб вона гарно розійшлася сіль. Додаємо лаврові листочки. Духмяний перець теж і лаврове листя, духмяного перцю багато не докладайте, тому що буде гірчити. Додаємо. І щоб в нас оце гарно прокипіло. Отак. І в останню чергу, як вже прокипіло і ми попробували, сіль вже розчинилася, ось так. Ми вимикаємо і тепер додаємо мед. Щоб мед у нас не кипів, він просто у такій в окропі, ну не кипить. Тепер беремо капусточку, висипаємо це все в капусточку, що ми приготували тут. І в якому разі не переминаємо, а просто ось так перетрушуємо його, щоб воно було однорідно. Морковка і перчик розподілилися по всій капусточці. Ось так повинно бути. Небагато моркви і небагато перчику. Щоб тільки, тільки, тільки. І не переминаємо ні в якому разі. Так, маринад наш готовий. Мішаємо, щоб мед гарно розчинився. Меду 2 столові ложки з гіркою можете класти сміливо або навіть 3. Ось такий солодкуватий аромат. Так, і ось тепер накладаємо. На дно, як і обіцяла, я покладу калини. Вона нам попадатись не буде, тому що вона буде аж в самому низу. І накладаємо. Сильно приминати не потрібно. Отак потрібно нам гарно трясти. Ось так. А руками не приминаємо. Якраз 1,5 кілограма капусточка, оце бутиль.
Ось так. Обов'язково дивіться, щоб були ось такі пустоти. Не заминаємо, не приминаємо сильно. Трішечки можемо поправити, отак, але не приминаємо. Нам потрібно, щоб оцей маринад туди пройшов в усі шпариночки. Ось так. Спочатку беремо лаврові листочки і можемо пропхнути первими, щоб вони не в одному місці були, а в різних. Якщо у вас мало маринаду, якщо ви не натоптували, а просто вклали, і у вас мало маринаду, зробіть так само ще на літр водички маринаду. Через деякий час, через декілька хвилиночок, вона осяде, капусточка осяде. І ми ж відразу ж накриваємо її такою капроновою кришкою. Ось так. І залишаємо в теплому місці. І завтра вона готова, завтра можна буде її їсти. Ось так вийшло капусточки. Я зверху поклала ще декілька ягодочок калини. І маринаду я долила. Так що розраховуйте на цю банку. Виходить трьохлітрову таку банку. Виходить капуста, одна капустина 1,5 кг, одна морква, перчик не обов'язково, одна морква і 1,5 літри маринаду. Пішло трішечки менше, десь літри 200, літри 300, але на 1,5 літри так розраховуйте по цьому рецепту, як я вам кажу, просто не на літр, а на 1,5 літра. І ось так закриваємо і до завтра, і все. До речі, я залила і залишила, і поки я другу порцію готувала, вже отака капусточка осіла. Так що, якщо вона завтра на ранок у вас осяде, а маринад буде у вас зверху, то ви маринад можете злити до рівня капусточки. Дивіться. Сказала вам, що залишаю капусту до завтра. Пройшло 2,5 години. Всього-навсього. Ми зварили картопляне пюре свіженьке і захотілося картоплі. Вона ще не вспіла і вихолонути. Ось так. Всілася до половини. Розсіли з неї вже злила. Тому що, якщо ви скуштували, вона нормальна, можете зливати. І от, дивіться, яка вона. Смак це просто неймовірний.
Не втратила ні структури своєї, де-не-де краплиночки червоного перцю. Вона така ніжна на смак, така ніжна-ніжна, так відчувається мед. Дуже смачна. Єдине, що я вам скажу, така капусточка сильно хрусткою не буде. Якщо ви хочете, щоб вона у вас хрустіла, і якщо вам, ну, ви не поспішайте, тому що нам хотілося якомога швидше поїсти капусточки, доня нам заказала, хочу капусти. Ось зробили. Якщо вам не швидко, ви зробили маринад, зварили його, заливайте не щойно закип'яченим, а таким, щоб уже градусів 40 було. І відразу ж виставляйте в холодне місце. Тоді вона у вас буде на другий день, на другий, навіть десь на третій день, на кінець другого дня, вона у вас буде. Вона буде хрусткішою. Ми хотіли швидко, смак неймовірний. Це щось, я вам кажу, це дуже-дуже смачно. І вже через 2,5 години картоплю зварили, ось їсте. Помастити олійкою, додати цибульки, як завжди. Дуже смачно. І ще одне. Я порізала, пошаткувала, ви бачили, на шатківнички. Якщо ви хочете, щоб вона хрустіла і була більшою, просто поріжте або ножем, або на великій шатківниці, де із великими такими розрізами. Ось так. Нам захотілося саме такої швидкої. І вам, якщо вам хочеться швидкої капусточки за 2-3 години, ось, будь ласка, рецепт. Дуже смачна, дуже гарна. Я не можу вам передати кольору, не можу вам передати смаку. Ну, це ідеальний варіант. Накручуєш на вилочку і у ротика. І що стареньким, що маленьким. І навіть здуття не буде, тому що було залито окропом. Так що так, готуйте. Із 1,5 кілограма капусточки була повна банка. Коли ми залили, вона простояла 3 години, усілася трішечки більше половини. Ось так я надібрала, було трішки більше половини. Ось так. Готуйте хоч через день. Дуже смачна. Дуже-дуже-дуже. Отак сідаєш, береш І кушаєш. Смачного вам, Божого захисту. Зустрінемось. А з вами, як завжди, я, Любов. Мед додавайте обов'язково. Це поєднання капусточка із медком. Оцей пряно-медовий аромат, тому що тут лаврове листя, духмяний перчик і мед. Це незрівняний смак, незрівняний аромат. Пробуйте, експериментуйте, хай Бог благословляє вас і береже. З вами я, як завжди, Любов.